Сталося, тому що коли війська грузинські відступали з Абхазії після провальної війни дев'яносто другого року, вони, вони лишали просто цілі камази з технікою, зі зброєю на подвір'ях, закінчився бензин, вони йшли далі пішки, поранені. І Сван міг прокинутися зранку, побачити камаз у себе на подвір'ї, залізти в кузов, побачити там п'ять мух, там десять ер пе ге і там кілька калашникових і купу боєкомплектів. Звичайно, що він що? Він же не буде це в поліцію нести. Все до хати, все додому. І е, культ помсти і культ е, цієї вендетти. Ми намагалися колись про це знімати документальне кіно, воно не дуже вийшло, насправді. Але після того я е, шалено зацікавився цією темою і прожив з ними кілька місяців для того, щоб почути більше історій. Там, якісь, там якась частина з них увійшла в цю книжку. Але з анекдотів сванів, сванських про самих себе, один з улюблених – це коли гість приїжджає до свана, вони сидять у вежі. Зараз, я сподіваюся, все-таки привезуть ці книжки, да, і ми матимемо можливість. Хто не знає, я зараз знайду пару цих веж. Це, мабуть, моя улюблена карточка з тих, з тих місць. Це село Адіші. А, ну, там можете погортати трошки, знову ж таки, чекаємо на матеріали. А, і сидить сван у такій вежі, приймає гостя з Тбілісі і каже, а, і той підходить до віконця, до цієї бойниці, і бачить, що з іншої вежі на нього дивиться інший сван з рушницею. Він відстрибує, значить, всередину приміщення, починає нервувати, підбігає до свого господаря, каже: слушай, кацо, этот человек, твой сосед, хочет меня, по-моему, убить, он целит из ружья. Слушай, не переживай, у него тоже будет гость. Ну, от. І там кров, кров за кров. Я кепкую з Вовка а, Івана Онуфрійовича, тому що він вовк. У них дуже популярна ця штука, культ вовка. Да? До християнства, до, до Святого Георгія там був культ вовка. Вони досі кладуть на ікони Святого Георгія люпин. Як ми знаємо з латини, це вовча трава. І ця традиція триває. Там, ну, дуже багато дуже цікавих всяких таких старовинних етнографічних там штрихів до їхнього портрету. І якраз про це ця книжка.